Комунальники готуються до зими. Турецьку площу знову оновлюють. 300 вибухонебезпечних предметів з початку року на Буковині вилучили та знешкодили працівники МНС. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Чистять, замінюють і ремонтують. Як готуються до зими, журналістам демонстрували чернівецькі комунальники. Цьогорічний опалювальний сезон розпочнеться раніше, 10 жовтня. Комунальники гарантують, готувались протягом року, тому система не повинна дати збій. Показали навіть, як на багатоповерхівках замінюють покрівлі за новими технологіями. Замінювати дахи на чернівецьких багатоповерхівках вирішили по-іншому. Технологія складається з трьох етапів. Спершу зривають старий бітум.
Ми його переплавлюємо, видаляємо вологу і робимо монолітне покриття. Другий етап – це саме нанесення пінополіуретану, який слугує не тільки гідроізолятором, а ще й теплоізолятором. І третій етап – це нанесення мастики, яка захищає саме пінополіуретан від сонячного випромінювання.
Лише в Шевченківському районі Чернівців таким чином планують замінити близько 40 дахів. Кошти на це знайшли у міському та державному бюджетах. Комунальники довіряють німецьким виробникам матеріалів, що гарантують, такий дах прослужить 25 років.
500 гривень квадратний метр. Так що можна порахувати, якщо на будинку там 100 квадратних метрів, то це відповідна сума така.
Тепловики за літо через брак фінансування та борги не змогли оновити господарство, але кажуть, обладнання готове до опалювального сезону.
На велике чудо, то ці котли, які експлуатуються практично з 69-го року, КПД їхнє 90%.
До опалювального сезону тепловикам потрібно ще набрати 400 людей для обслуговування котелень та вирішити нагальне питання – перенести котельні з підвалів, лікарень, садків і житлових будинків.
Підприємством складає 16,5. Ми і Чехова 25 будемо виносити, і Чехова 8 будемо виносити, ну і таке інше, так? Але ще, попри те все, 7 котелень залишаються в підвалі, і над цим ми зараз працюємо.
Кажуть, що готові до зими і у водоканалі. Крім планового ремонту мереж, тут чистили обладнання.
Промиті резервуари чистої води, продезінфіковані. Можливо, жителі відчули певний період, кілька днів було чуть підвищений запах хлору в мережах, тому що після промивки обов'язково дезінфікуються мережі. Було промито 18 наших свердловин на всіх підземних водозаборах.
Крім цього, незалежно від сезону, кажуть на підприємстві, у місті продовжують заміну застарілих мереж, несправного обладнання і каналізаційних люків. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Площу Турецької криниці у Чернівцях добудовують та реконструюють вже четвертий рік поспіль. У всій красі вона мала постати ще на 600-ліття міста. Однак роботи ніяк не завершувались через брак коштів. На цьогорічне святкування Дня міста на площі обіцяє створити мистецький узвіз.
Ремонтні роботи на площі Турецької криниці не припиняються роками. Тепер тут споруджують сувенірне містечко, яке діятиме постійно і має стати місцем для придбання оригінальних подарунків.
Це буде постійно діюче сувенірне містечко для того, щоб гості нашого міста, наші городяни змогли в будь-який час придбати сувеніри і на згадку про місто.
Ці дерев'яні будиночки – дешевий та швидкий спосіб виготовлення торгових павільйонів, кажуть майстри. Каркаси будуть ще оздоблюватись та прикрашатись. А тому автори ідеї наголошують, що робити висновки, нібито узвіз виглядає негарно, ще рано.
Форма всех пугает, но будет нормально. То есть их будет штук 15 до моста. Потом пару штук будет возле бани. То есть на День города мы их планируем все установить. В дальнейшем, возможно, будет конфигурация меняться, то есть это пока еще не окончательный вариант. То есть это такое самое оптимальное, самое быстрое ко дню города.
Вони мають набути, ну, такого турецького забарвлення, тим більше площа називається площа Турецької криниці. Давайте подивимось на них, коли вони будуть вже в готовому вигляді, тобто через декілька днів.
Міська влада на спорудження сувенірного містечка не витратила ані копійки. Мистецький узвіз споруджується за гроші підприємця, котрий проводить реконструкцію площі. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Працівник Чернівецького управління юстиції вимагав хабара у розмірі 10 тисяч гривень. Під час отримання частини цих грошей 5,5 тисяч гривень його затримали правоохоронці. За даними прес-служби прокуратури Чернівецької області, чиновник вимагав винагороду в одного з позичальників банку, який заборгував значну суму кредиту. За це хабарник обіцяв не виконати рішення суду. Наразі порушено кримінальну справу за ознаками складу цього злочина і проводяться слідчі дії. Ще одну справу хабарників прокуратура вже передала до суду. Мова йде про митників, які протягом січня-лютого 2011 року систематично вимагали та отримували хабарі від директора одного з приватних підприємств Чернівців за безперешкодне митне оформлення вантажів, які йшли на експорт. Всього за вказаний період вони одержали майже 9 тисяч гривень. 300 вибухонебезпечних предметів з початку року на території Чернівецької області вилучили та знешкодили працівники МНС. Як зазначають фахівці, вибухонебезпечні предмети зустрічаються у різних місцях – підвалах, річках. Знайти такий подарунок можна навіть у своєму городі.
На території Буковини жертв не було і поранень так само. Но недавно, от 3 жовтня, в Запорізькій області був підрив на артилерійському снаряді. Чоловік Хотів розібрати снаряд, після чого він вибухнув. Отримав поранення середньої тяжкості.
Працівники МНС наголошують, під час польових робіт ризик наштовхнутись на боєприпаси давніх воєн дуже великий. Тому при виявленні підозрілого предмета у жодному разі не можна його торкатись. Місце знахідки необхідно обгородити і одразу зателефонувати до служби порятунку 101. Лікувати очі можна легше, швидше та якісніше. Для цього потрібно не лише навчатися, але й користуватись новітніми технологіями. Саме з новими можливостями в офтальмології знайомили лікарів з усієї Західної України чернівецькі фахівці з клініки мікрохірургії ока «Ваш зір». Медикам представили оптичний когерентний томограф, який не лише точно діагностує, але й допомагає виявити проблеми зі здоров'ям ще до того, як людина їх відчує.
Близько 100 медиків із Західної України приїхали до Чернівців на запрошення клініки мікрохірургії ока «Ваш зір», аби познайомитися з новими можливостями в офтальмології.
Значно простіше виявити для вас, як для окулістів, глаукому на початковій стадії, ніж потім мучитись з лікуванням, а хворому мучитись з проблемою і врешті-решт отримати інвалідність і бути соціальною обузою.
Конференція була побудована на можливостях новітнього обладнання, зокрема на роботі оптичного когерентного томографа, який дає можливість виявити захворювання сітківки, глаукому чи патологію рогівки на дуже ранніх стадіях. Завдяки таким приладам приватні клініки набагато випереджають за розвитком державну медицину.
Сучасне новітнє обладнання перевертає докорінно всі уявлення попередньої діяльності лікаря. І тому такі прилади, які є в приватних центрах, необхідно впроваджувати в державну медицину. Інакше неможливий розвиток охорони здоров'я і офтальмології взагалі.
По-доброму заздримо їм в тому, що вони мають можливість придбати і досліджувати захворювання очей на достатньо високому, я би сказав, міжнародному рівні.
Чернівецька конференція, кажуть її учасники, вигідно відрізняється від інших наукових зібрань тим, що тут лікарі мають можливість попрацювати з новими апаратами практично, адже в Чернівецькій клініці «Ваш зір» оптичний томограф працює вже близько року.
Оптичні когерентні томографи, той прилад, на якому базувалася інформація цієї конференції та його можливості, будуть років через 2-3 і в обласних відділеннях. Але вже зараз лікарі зможуть взнавати про можливості цього приладу, вони насправді безмежні, і відповідно вже давати своїм хворим можливість проходити це докладне обстеження.
Томограф також може зрівнювати стан ока з нормою, яка відповідає віку, статі, етнічній приналежності пацієнта. До того ж, хворобу можна помітити завдяки приладу ще до того, як людина її відчує.
У него стопроцентное зрение, он видит все строчки, но мы видим определенные изменения в каких-то структурах глазного дна, каких-то Видах клеток, которые отвечают за определенные характеристики зрения. Это позволяет как можно быстрее начать лечение.
В Європі такі прилади використовують навіть при підборі окулярів, тому людям варто проходити обстеження томографом, кажуть фахівці, у профілактичних цілях. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.